Минулого тижня через планові роботи на мережах Миколаївводоканалу місто мало залишитися без водопостачання на дві доби. Однак бригада фахівців комунального підприємства впоралася менш ніж за двадцять чотири години. Вчора міський голова відзначив оперативну роботу комунальників. Олександра Долматович про це далі.
Вони працюють, щоб у кранах миколаївців стабільно була вода. Минулого тижня через планові роботи Миколаїв мав залишитись без водопостачання на дві доби. Та бригада К П «Миколаївводоканал» спрацювала оперативно і повернула воду містянам менш ніж за двадцять чотири години. Міський голова Олександр Сєнкевич подякував працівникам за оперативність та професіоналізм.
Я хотів би вам вручити сьогодні подячні листи за вашу роботу віддану і подякувати вам, зробити фотки, щоб ми з вами, щоб миколаївці знали своїх героїв. За плідну працю, високий професіоналізм, виконання особливо важливих завдань в умовах воєнного стану та вагомий особистий внесок у розвитку і забезпечення стабільного функціонування водопровідно-каналізаційного господарства міста Миколаєва нагороджується електрозварник п'ятого розряду відділу очисних споруд водопроводу Щербаков Олександр Павлович. Олександр Павлович, дякую вам за роботу.
Комунальники зробили все та навіть більше, аби вода якнайшвидше повернулась до домівок миколаївців, зазначив генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко.
І насправді це був, мабуть, ну, один із таких найжарчих днів, і тому, ну, вашу роботу складно переоцінити, роботу всього колективу, коли з самого ранку чітко всім було зрозуміло, що робити. І а, нас працював підрядник, але, ну, ми знаємо, що ми виконали, мабуть, п'ятдесят відсотків роботи, ту, за якою дійсно ми встигли менше ніж за добу відкрити воду. Тому дякую ще раз особисто, користуючись нагодою.
Щодня ці люди стоять на варті міської мережі водогону, іноді непомітно, але завжди відповідально. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».